Денишич Олеся, учениця 5 А класу у гімназії Тарас Шевченко, уривок із поеми Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Не слухала Катерина, ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого. Садочок ходила, поки себе свою долю там занепостила. Сидить батько край стола, на руки схилився, не дивиться на свій Божий, тяжко зажурився. коло його стара мати сидить на основі. За сльозами ледве-ледве вимовляє долю. Що весілля долі моря, а де ж твоя бара? Де світилки з дружинками, старості боярин. Шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годиненька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б.